Арсеній Сухоруков, Іван Голубей. Пробиває 1-0. 1-0 забиває Нозен Атлетік. Отже, Винокуров. Батеха! Батеха! Парирує такий удар в цьому епізоді. Андрій Липник, Іван Голубей. Липник. Пробиває, Голубей тягне! Ну і зараз сейф Івана Голубея. Мороз, Батеха бере! Батеха бере другий удар, і у нас залишається Голубея. Третій удар. Атлетика. Павло Вдовиченко пробиває вище воріт, але сигналізує щось. Лайсмен, я так розумію, що голувати. Яременко вище воріт. Ну що у нас там відбувається з цими пенальті? Поки що один гол забитий. Виставляв м'яч. Федій розводить Івана Голубея, робить рахунок 0-2. Ну що, якщо зараз Батеха, не пропустивши жодного голу в серії пенальті, таке було, пам'ятаємо, на чемпіонаті світу. Момент, Батеха пропускає таки. Батеха, Шаповал забиває, 1-2 стає рахунок. Ну, а пам'ятаємо ми рекорд. Батеха пропускає перший удар. Соломко може вирішити долю цієї серії пенальті. Голубей бере! Голубей бере, і далі буде продовження наш. Напрочуд впевнено сьогодні грає в серії пенальті. Ну, як Іван Голубей також. Батеха стійка, м'яч таки залітає. М'яч таки залітає. Бравісімо, 2-2. І тепер у нас, ну, подивився, подумав, Голубей рятує. Ну, ось ця пауза, насправді, під час виконання пенальті, вона дуже помилкова. Зараз момент істини. Артур Козенюк може принести перемогу. Козенюк 3-2. FC 285 перемагає в серії після матчевих пенальті, поступаючись 2-0. Ось так з 2-0 роблять камбек в серії пенальті 3-2. Команда Ярослава Кішинського крокує у фінал Silver Cup. Нозен Атлетік через тиждень зіграє матчі за бронзу срібної ліги.